Такі приміщення можна бачити в панельних будинках, але все ж при грамотному підході до планування і виборі дизайну вітальні шістнадцять квадратних метрів є можливість перетворення її в затишне місце для відпочинку домочадців і прийому друзів, родичів, підготовка та планування, щоб зал виглядав стильним, привабливим і одночасно комфортним. Необхідно зрозуміти ключові моменти його дизайну, що потрібно зробити. Це провести планування, підібрати стиль, визначитися з колірним рішенням і матеріалами обробки, вибрати елементи декору, встановити освітлення, відповідне загальній стилістиці. Планування. В першу чергу вона залежить від розташування вікон, дверного отвору і форми приміщення, способів планування, розстановки меблів. Поділу кімнати на зони може бути досить багато, тому варто розглянути найбільш вдалі. Варіант один передбачає наявність дверей в лівому кутку кімнати, а вікон з правого боку від входу. В цьому випадку навпроти нього розташовується зона для читання праворуч, кутовий диван, перед яким стоїть стіл, праворуч від дверей корпусні меблі зі стелажами і телевізором. Можливий мінус такого планування – відсутність достатнього місця при великій кількості гостей. Варіант два. Тут вхід знаходиться праворуч, одне вікно навпроти друге, зліва. Подібний варіант планування дуже зручний в плані вільного переміщення по вітальні шістнадцять квадратних метрів, по центру, навпроти дверей, але ближче до вікна, зона відпочинку, у неї може входити столик, пара крісел і невеликий диван, зліва від входу розташовується консоль з телевізором і шафа. По обидва боки від дивана можна розставити компактні квадратні стелажі вітрини. Незручність такого планування в тому, що в денний час світло буде відбиватися на екрані. Варіант три. У цьому випадку двері розташовані зліва, одне вікно навпроти майже по центру стіни, друге зліва. Цей вид планування передбачає поділ кімнати на робочу і гостьову зони. Зліва від входу розташовується довгий вузький стелаж, навпаки, письмовий стіл, праворуч від дверей уздовж стіни або прямо на ній, телевізор, а навпроти нього два крісла і диван. Варіант чотири. У цьому випадку вхід знаходиться посередині, з боків від нього шафи стелажі, навпроти дверей столик, праворуч, ліворуч від якого диван і крісла, у протилежної від входу стіни електрокамін, наприклад, і телевізор. Подібна розстановка вважається класичною і тому безпрограшною. Вибір стилю, продумуючи дизайн вітальні площею шістнадцять квадратних метрів. В першу чергу потрібно враховувати невеликі розміри приміщення, тому перевагу рекомендується віддати таким стилям, як класика або хай-тек. Якщо прийняти інше рішення по оформленню, то доведеться використовувати безліч елементів декору, які захарастять і так невелику вітальню шістнадцять квадратних метрів, або навпаки, приміщення виявиться напівпорожнім. Класичний стиль у приміщеннях, оформлених традиційним чином, добре буде виглядати гарнітур з масиву дерева кольору темного золота або з насиченими бежевими, синіми відтінками.
Акцент можна зробити на масивній люстрі, що висить по центру стелі. З аксесуарів варто обмежитися високими вазами, які потрібно розставити в кутах кімнати. Стиль хай-тек – це більш холодний варіант оформлення, але зате він додає дизайну вітальні шістнадцять квадратних легкість і легкість. Тут будуть доречні великий диван і така ж зона, які мають на увазі зручне розташування великої компанії. З квітів перевагу варто віддати світлим тонам. Колірні рішення. У невеликих приміщень перед просторами теж є свої переваги. Маленьким вітальнею шістнадцять квадратних дуже підходять яскраві, насичені кольори. Також добре виглядають різні принти, які не повинні мати дрібні візерунки і бути надмірно строкатими. Якщо потрібно контрастний акцент, то для цього можна використовувати знімні елементи штори, скатертину або вази для розведення дизайну та інтер'єру вітальні шістнадцять квадратних. Використовуйте не більше трьох кольорів, в іншому випадку оформлення буде здаватися химерним. Є й інші рекомендації. Для стін, підлоги і стелі застосовуйте світлі відтінки таких кольорів, як бежевий, кремовий, рожевий або жовтий. Наявність дзеркал тільки вітається, тому що вони візуально розширюють простір. Ремонт вітальні. Думаючи про те, яким повинен бути дизайн стелі для вітальні шістнадцять квадратних, не варто віддавати перевагу складним багаторівневим конструкцій з гіпсокартону, які зменшать кімнату. Краще використовувати звичайні плоскі підвісні або натяжні системи, які не з'їдають простір. При виборі кольору використовуйте молочні або сніжно-білі відтінки, які повинні бути світліше стін. Що стосується структури, то добре виглядають глянцеві стелі, які візуально додають обсягу. Для підлоги годиться будь-який матеріал, благо, вибір сьогодні великий, лінолеум, паркет або паркетна дошка, ламінат і тут головне, щоб покриття було витримано в тих же світлих тонах, щоб збільшити простір. Ламінат або паркет викладайте ялинкою, а якщо ви віддали перевагу ковроліну, то вибирайте однотонний матеріал без великих візерунків. І ще одна цікава ідея – смугаста підлога, він створює відчуття нескінченно довгого і широкого приміщення. Вибір меблів і декору – це досить відповідальний момент, адже необхідно раціонально використовувати кожен квадратний сантиметр площі. З головних критеріїв варто відзначити розміри меблів і її функціональність. Якщо говорити докладніше, то не купуйте громіздкокорпусні меблі, тому що вона доречна в більш просторих віталень. Визначаючись колірним рішенням, віддайте перевагу світлим відтінкам, які додадуть кімнаті легкість. Якщо дизайн вітальні шістнадцять квадратних не передбачає установку крісел, то придбайте кутовий диван, який звільнить місце для столика побільше. Уникайте покупки меблів, в які є об'ємні деталі, службовці лише елементом декору. Відносно елементів декору варто звернути увагу на оформлення віконних прорізів. Для невеликого залу найкраще підійдуть гардини світлого відтінку з тюлем, не варто вішати на вікна важкі штори з драпіруванням.
Також уникайте рюш, одне з оптимальних рішень японські або римські штори, що ще відноситься до елементів декору. Це подушки і скатертини, килими і паласи, статуетки і вази, дзеркала, фото і картини. Всі ці предмети повинні відповідати загальній стилістиці приміщення. Облаштування освітлення. Одним з кращих варіантів для невеликих кімнат вважається застосування точкових світильників, але вони не повинні бути єдиними джерелами світла. Рекомендується активно використовувати різні софіти і бра, також доречні настінні світильники, а торшер одночасно стане елементом декору, підійде і люстра, якщо стелі досить високі. Є ще один варіант – тросові підвісні світильники. Зонування приміщення. Існує кілька методів розмежування, деякі варіанти варто розглянути докладніше. Об'єднання спальні і вітальні. Рекомендується це робити за допомогою установки неповної коробчатої, використовуються перегородки з різних оздоблювальних матеріалів. Ідеальний випадок, коли вікна в спальні і вітальні знаходяться на одній стороні. В цьому випадку поділ проводиться по простінку. Якщо ще використовувати оздоблювальні матеріали різних відтінків, то вийде закінчене в плані дизайну рішення, дитяча та вітальня. Тут для розмежування можна використовувати перегородки, меблі. В останньому випадку купуйте високі предмети, щоб дитина могла спокійно спати. Ще один варіант – фіранки. Дизайн квадратних і прямокутних віталень шістнадцять квадратних. Квадратна кімната хороша тим, що в ній місце по центру залишається вільним, а гарнітур, шафи розташовують уздовж стін. Але буває і така ситуація, коли віконні прорізи розташовані в двох стінах, що ускладнює розстановку меблів. В такому випадку можна скористатися одним з варіантів, запропонованих в розділі «Планування». При оформленні прямокутних віталень для їх зорового розширення дизайнери радять застосовувати деякі хитрощі. Довгі стіни робіть більш світлими, а короткі – темними. Ще один з методів розширення простору – розміщення на одній з довгих сторін шпалер з три д картинкою. Також не намагайтеся розміщувати всі меблі тільки уздовж витягнутих стін кімнати, це звузить її ще більше. Дизайн квартири студії шістнадцять квадратних метрів. Головний плюс такого житла – можливість об'єднання декількох зон в єдиному приміщенні. Тут основний момент – організація грамотного зонування, яке буде розмежовувати вітальню, спальню і кухню. Варіантів предостатньо, можна використовувати гіпсокартон, стелажі, ширми, предмети меблів, подіуми. Є навіть така оригінальна ідея, як спорудження другого поверху для облаштування на ньому спальні. Інше незвичайне рішення – перетворення кухні в центр інтер'єру. Деякі виробники пропонують готові приміщення для готування, виконані у вигляді кулі або іншого арт-об'єкта. Це компактні системи, по функціональності не поступаються звичайним кухням. У будь-якому випадку квартира, студія – спосіб проявити творчий початок. Облаштування невеликої квартири площею шістнадцять квадратних метрів.
Завжди непросте завдання, доводиться вирішувати одночасно кілька проблем, пов'язаних з вибором оздоблювальних матеріалів, їх відтінків, розстановкою меблів. Здійснені зонування, рекомендації, озвучені вище, допоможуть вам перетворити невелике приміщення в справжню маленьку і затишну всесвіт. На фото представлені цікаві дизайнерські рішення реальних проєктів. Оформлення віталень шістнадцять квадратних метрів в сучасних стилях.